Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про децентралізовану площадку AEVO та як отримати іменно від цієї DEX платформи жирний, жирнющий дроп. Поїхали! AEVO – це є ф'ючерсний DEX. Розробники, які створили а, цю децентралізовану ф'ючерсну площадку, це розробники протоколу Ribbon, за використання якого в свій час Ribbon роздав кожному своєму користувачу по двадцять тисяч доларів airdropом. В AEVO не так багато інвесторів, але по суті тут більше нікого не потрібно. Хто сюди проінвестував, перший та найжирніший фонд та король ретродропів – це є Paradigm. Другий фонд – це Coinbase Ventures та третій фонд – це Dragonfly. Зберіг гарну таблицю для вас, як фонди впливають на дроп. Paradigm, куди заносить кожен четвертий проект, роздає дроп. Coinbase, куди заносить кожен п'ятий проект, роздає дроп. Ну і звісно Dragonfly, куди заносить цей проект, кожен шостий роздає дроп. Найцікавіше те, що ця трійця проінвестувала в цей DEX. Но найголовніше, чи був зроблений снапшот, чи не було його. Бо по суті в двадцять четвертому році, в першому кварталі, AEVO заявив, що буде вихід токена. То відповідно десь на тижнях, на місяці повинен бути зроблений снапшот. І смисл цей проект робити ще є, тому що восьмого січня команда в своєму Діскорді заявила, що ніякого снапшоту ще не було. Тому не затягуємо цей відеоролик та переходимо на екран. Всі потрібні посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання на цей пост буде під цим відеороликом. Переходимо до завдання один. Відкриваємо першу ссылку AEVO, яка вам дасть знижку на комісії десять відсотків. При реєстрації вам запропонує зразу задепозитити. Рекомендую все відхилювати і попадати прямо на платформу. А от як вже поповнити цей DEX, нажимаємо на портфоліо і тут знизу є депозит. Нажимаємо на депозит і ми можемо депозитити в ефірі R C двадцять, в Оптимізм та в Arbitrum. Але зразу звертаємо увагу, що ми депозитимо не в ефірі, а іменно в стейблкоїнах в цих мережах. Найкраще депозитити ось такі суми, тому що за них в Діскорді AEVO дають ролі.
Якщо ми задепозитимо більше сто доларів, сто один, сто два долара, ми получаємо роль. Якщо ми депозитимо більше п'ятсот доларів, ми получаємо кращу роль. І відповідно, якщо ми депозитимо півтора тисячі доларів, ми получаємо ще кращу роль. Я думаю, що за ці ролі точно буде також винагорода. Але якщо ви, наприклад, задепозитили п'ятдесят доларів, це також буде добре. Просто ви не зможете отримати, а, винагороду за ролі, якщо вона буде, але винагорода в більшості буде точно за торги. На платформу AEVO потрібно депозитити не прості U S D C, а потрібно задепозитити U S D C E. Для того переводимо на наш MetaMask стейблкоїни. Я буду це все робити в мережі Arbitrum, ви можете робити в Optimism або в Ethereum. І після того, як ми наші стейблкоїни U S D C задепозитимо на наш гаманець MetaMask, переходимо на Uniswap та будемо свапати токени з U S D C в U S D C E. Переходимо до другого завдання, іменно свапаємо на Uniswap в стейблкоїни U S D C E. Підключаємо наш гаманець MetaMask, тут вибираємо нашу мережу, в якій ми депозитили стейблкоїни. Далі тут, де є ефір, ми вибираємо U S D C. Тут знизу ми вписуємо U S D C, але вибираємо U S D C і тут має писати E. Вибираємо і будемо свапати токени, скільки ви перевели. Я перевів сто дев'ять U S D C, мені буде хватати, щоб забрати плюсом, е, найнижчу роль за депозит сто доларів. Нажимаю обмін, підтвердити обмін та в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Після того, як наша транзакція успішно пройшла, не забуваємо, що вам потрібно не тільки U S D C, а й ефір, щоб оплачувати комісію. На комісію, щоб закинути сюди гроші, потрібно плюс-мінус два, три, чотири долара в мережі ефір. Тобто, якщо ви поповнюєте в мережі Arbitrum, то вам в цій мережі потрібно мати ефір в Arbitrum. Далі ми переходимо в вкладку, а, Портфоліо, знизу ми вибираємо депозит, вибираємо мережу, в якій ми закидували стейблкоїни, нажимаємо максимум, тут буде ползунок у вас виключений, ми його включаємо та нажимаємо депозит та підтверджуємо нашу транзакцію в нашому MetaMask. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла, тобто мої стейблкоїни вже є на цій площадці AEVO. Далі нажимаємо трейдинг та будемо трейдити. Для того, щоб отримати дроп токенів, потрібно відкрити та закрити десять угод. При тому зробити це в десять різних днях та накрутити мінімум десять тисяч торгового об'єму. Так як це не спот, тому крутити об'єм буде дуже легко. Просто як варіант, як я буду робити, ви за один день можете накрутити десять тисяч торгового об'єму, а інших дев'ять днів просто робити вже маленькі об'єми. десять тисяч об'єм крутиться дуже легко. Припустимо, у вас є сто доларів, як і у мене. Коли ми заходимо в угоду, Тут є плече. Припустимо, вибираємо двадцяте або десяте плече, нажимаємо сюди, змінити плече. Як ми можемо замітити, ми якщо заходимо в угоду, ми робимо зразу торговий об'єм тисячу доларів. Виходимо з угоди, це виходить торговий об'єм дві тисячі доларів. Так робимо п'ять разів, і в нас вже є торговий об'єм десять тисяч доларів. Як відкривати позицію? Buy – те, що курс піде вгору, а sell – те, що курс піде вниз. Вибираємо маркет, щоб ми зразу заходили в угоду або можемо заходити по лімітці. Тобто наставляємо ціну, по якій ми хочемо зайти в угоду. По такій ціні ми будемо заходити в угоду. Ну я буду заходити по маркеті. Нажимаємо сто відсотків і нажимаємо сюди. Тобто, як ми можемо замітити, ми зразу зайшли в угоду. Можемо виставити Take Profit та Stop Loss. Я буду чекати мінімум одну-дві хвилини і після того лише закривати угоду. Не рекомендую робити так. Відкрив, закрив, відкрив, закрив і тим самим крутити собі об'єм. Чуть-чуть, коли ми заходимо в угоду, очікуємо, щоб наша а, оця угода трошки протрималася. Тобто, щоб ця платформа побачила, що ми як дійсно жива людина. Що я не рекомендую робити, це відкривати два браузери і на одному заходити в лонг на AEVO, а в другому браузері заходити, припустимо, в шорт на AEVO, тому що AEVO це може вичислити та можуть вас побрити. Навіть якщо ми робимо два аккаунта, тоді робимо перший аккаунт і після чого робимо другий аккаунт, щоб вас ні в чому не запідозрили. Якщо у вас а, ще залишаться гроші а, на цьому дексі, я не рекомендую всі гроші виводити. Краще декілька баксів залиште на цьому дексі. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!